Завжди. Ти міг загинути. Скажи мені своє ім'я.
Неважливо, хто я. Важливо те, що я роблю.
Брюсе?
Ні.
Святий Бандера, це ж ти, Брюсе.
Що? Це не я.
Декілька днів тому я Брюсу сказала цю фразу «Неважливо, хто ти є і все інше». А зараз її кажеш ти, тож ти є Брюс.
Ти здуріла. Як я можу бути Брюсом Вейном?
Завжди, я ж не казала його прізвище, я просто сказала Брюс.
А, ми тусимо з Брюсом Вейном. У нього вдома, і він мені розповів про вашу розмову.
То ви разом тусите.
Так. Брюс Вейн – це мій коріш.
Та невже?
Сходіть кудись разом, він у п'ятницю вільний.
Місіс Доус, ви цілі.
Комісаре, ви здурієте від новини.
Я знаю, що Брюс Вейн – це Бетмен.
Та блять, годі.
То ви знали це?
Це ж зрозуміло. Спочатку він кудись зникає на декілька років і повертається у чудовій формі.
А ще у нього в дитинстві був випадок, коли на нього напали кажани.
Ні.
О, я це зрозумів дуже кумедно. Коли ми їхали в Бетмобілі, поруч із ним лежали документи Брюса Уейна.
Мусора підкинули.
Колись Бетмен дав мені свого ножа, і на ньому було написано Wayne Enterprises.
Господи, ти навіть перед дитиною спалився.
О, я знаю. Зараз ви мені повірите. Брюс Вейн прямо за вами. Просто поверніться і поговоріть з ним самі.
Ось як.
Просто розвернутись?
Ну, давай. Скажи, Бетмене, вже можна повертатися?
Ні, ще не можна. Зараз, почекайте. О, Брюс Вейн.
Привіт, Рейчел, комісаре Гордон. Я тут щойно купив А Т Б і роздавав їжу безхатькам. Ну, займався своїми типічними мільярдерськими справами, знаєте, як завжди.
Дурник, у тебе очі нафарбовані.
Ні. Ось це. Так я ж просто це синці, розумієте? Я бився зі злочинцями, і вони набили мені око. Тобто, о, ні. Ні, ні, ні. Е, давайте забудемо. Рейчел, моя подруга дитинства, а це комісар Гордон. Я не знаю точно, бо я вас раніше ж не бачив ніколи. Та годі, я не Бетмен. Я Брюс Вейн. Поки опудало розбризкує токсин по місту, ти стоїш і розповідаєш, що ти не Бетмен. Абсолютно в дірочку. І знаєте, хто може підтвердити мої слова? Ой, а хто це там? Погляньте. Так, у вас за спиною, там Бетмен. Брюс Вейн вам не брехав, друзі, він не Бетмен.
Голос зміни.
Наїбав. Що мені зробити, щоб ви мені повірили?
Ти в костюмі, дебіл.
Та йобана!
Я розумію, ви думаєте, що ми одна людина, але на мені плащ, так?
I can see how you might think we're the same person, but I'm wearing the cape, aren't I?
Саме так.
Так, йолоп.
Ось, погляньте, перед вами дві різні людини. Привіт, Бетмене!
Чиназес, Брюсе.
Як справи, Бетмене?
Б'юся зі злочинцями, ну, як завжди. А ще я не Брюс Уейн.
Вважайте, що мене він переконав.
Якщо ми одна людина, я б так зробив? Бетмене, як ся маєш?
О, все файно, я... Я просто копіював голос Бетмена, а потім я
Припини, будь ласка.
побив глинопикого.
Усім зрозуміло, що ти Бетмен.
Давайте просто припинимо це. Ми можемо до завтра сидіти і балакати про те, що я Бетмен. Але Бетмен наполовину людина, наполовину кажан. І як бачите, я зовсім не схожий на кажана.
Бетмен
Вчора залишив її у мене, бо...
бо...
Бо ви разом тусите.
Саме так. А ще він мені казав, що ти не проти зі мною кудись сходити.